Далі повертаємося до таких випадків трапеції, як прямокутна і рівнобічна. Спочатку розглянемо прямокутну трапецію. Отже, ще раз, прямокутна трапеція – це трапеція, у якої два кути прямі. Позначимо їх. Тоді менша бічна сторона трапеції прямокутної буде дорівнювати висоті. Проведемо висоту трапеції, наприклад, це H. Ще раз, висота – це, це перпендикуляр, який з'єднує паралельні сторони, або прямі, яким належать паралельні сторони трапеції. Тоді в прямокутній трапеції менша бічна сторона, це D, відповідно, більша бічна сторона, менша бічна сторона дорівнюватиме висоті трапеції. Далі розрізняють меншу діагональ трапеції і більшу діагональ трапеції. Менша діагональ прямокутної трапеції – це та, яка з'єднує вершину тупого кута і вершину прямого кута. А більша діагональ – це така, та, яка з'єднує вершину прямого і вершину, відповідно, гострого кута трапеції прямокутної. Далі рівнобічна трапеція. Отже, трапеція, у якої дві бічні сторони рівні, називається рівнобічна трапеція. На рівнобічну трапецію найбільше задач пропонується як в тестах З Н О, так і в різних підручниках, задачниках тощо. Рівнобічна трапеція має низку властивостей, які ми зараз з вами розглянемо. Отже, будуємо рівнобічну або рівнобедрену трапецію. Проведемо висоти. Опускаємо висоту з вершини B і з вершини, наприклад, С. Позначаємо це H і, наприклад, це M. Оскільки А Б дорівнює С Д, а висоти всі в трапеції рівні, тобто B H дорівнює С М, бо два перпендикуляри, які з'єднують паралельні прямі рівні, то звідси випливатиме, що прямокутні трикутники, чому прямокутні? Бо перпендикуляри, отже, трикутник А H Б дорівнюватиме трикутнику Д М С. Отже, перша важлива властивість. Якщо прямокут, перепрошую, в рівнобедрений трапеції провести дві висоти із вершин тупих кутів, то утворюються два рівних прямокутних трикутники. Чому вони рівні? За катетом і гіпотенузою. За катетом, де є, якими є висоти, і гіпотенузою.
і гіпотенузою. В даному випадку гіпотенузи – це бічні сторони трапеції. Із рівності трикутників випливає, що в них відповідні елементи рівні. Отже, матимемо, що кут А дорівнює куту Д. Друге, кут А дорівнює куту Д. Кажуть, кути при основах трапеції рівні. Можна задати, чому при основах ми ж лише розглянули основу А Д, але зрозуміло, що кут А Б С буде дорівнювати куту Б С Д. Чому рівні кут А Б С і кут Б С Д? Оскільки кут А дорівнює куту Д, а А Д і Б С січна, то можна зразу ж записати, що сума сусідніх кутів трапеції, тобто кут А додати кут Б, буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. Ну і відповідно кут Д дорівнювати кут С також сто вісімдесят градусів. Чому? Паралельні січна сума внутрішніх односторонніх кутів при перетині паралельних січної. Тоді не важко зрозуміти, коли ми маємо такі рівності і кут А дорівнює куту Д, то й випливає звідси, що кут Б дорівнює куту С. Отже, кути при основах трапеції рівні. Рухаємося далі. Далі розглянемо відрізочки А H, H M і H D. Ну, не важко зрозуміти, що відрізок H M дорівнює відрізку B C. Чому? Бо чотирикутник H B C M прямокутник. Отже, H M дорівнює B C. А відрізок A H буде дорівнювати відрізку M D. Чому? Як відповідні сторони у рівних трикутників. Отже, A H дорівнює M D. А тепер, тепер знайдемо величину цього відрізка A H. Для цього запишемо, що A H додати H M, додати M D, і зрозуміло, що це буде уся основа А Д. Щойно ми записали, що A H дорівнює M D, тобто замість M D підставляємо A H. А замість H M підставляємо B C. A H плюс B C і додати ще раз A H. І це дорівнює А Д. Переносимо B, B C в праву частину, A H додати A H буде два A H, дорівнювати А Д відняти B C. Таким чином ми отримали, що відрізочок A H дорівнює піврізниці Піврізниці основ трапеції. Отже, відрізок А H дорівнює піврізниці основ трапеції. Це відрізок, який менший з відрізків, на який поділяється основа висоти, поділяє більшу основу трапеції. Тут є такі поняття: основа висоти – це точка, і основа трапеції як відрізок, тому їх не треба плутати ці поняття. Отже, основа висоти трапеції поділяє основу, основу трапеції на, відріз, на відрізки А H і H D, якщо розглянути бі. І цей менший із відрізків буде дорівнювати пів різниці основ. Тепер ставимо питання, а чому буде дорівнювати відрізочок H D? Отже, чому дорівнює відрізок H D? Тобто більший із відрізків, які утворюються точкою, вірніше, які поділяє, які поділяє точка основа висоти основу А Д. Отже, знайдемо, чому дорівнює відрізок H D. Ну, не важко зрозуміти, що H D, якщо від А Д відняти А H, то отримаємо H D. Отже, відрізок H D це буде А Д відняти А H. Щойно ми довели, чому дорівнює А H, це піврізниці основ. Підставляємо А Д відняти і замість H записуємо А Д відняти Б С поділити на два. Шукаємо спільний знаменник, отримуємо два А Д відняти А Д і додати, бо спереді мінус, на мінус дає плюс, додати Б С, два А Д відняти А Д, таким чином отримуємо А Д, додати Б С і поділити на два. І ми отримали дуже цікавий і важливий результат, що відрізок H D дорівнює середній лінії трапеції. Отже, відрізок H D дорівнює середній лінії трапеції. Отже, в рівнобічній трапеції, якщо провести висоту, то основа висоти, це точка, поділяє більшу основу трапеції відрізок на два відрізки А H і H D. Менший дорівнює піврізниці основ, а більший дорівнює півсумі основ або середній лінії трапеції. Ці факти, які ми щойно довели, використовуються у різноманітних задачах, які знання цих фактів допомагає в розв'язанні великої низки задач. Тепер проведемо ще діагоналі трапеції. Рівнобічної трапеції проведемо діагоналі. Позначимо їхню точку перетину. Наприклад, К.
Можна нескладно довести, що діагоналі рівнобічної трапеції будуть рівні. Діагоналі рівнобічної трапеції рівні. Чому? Бо трикутник А Б Д буде дорівнювати трикутнику Д С А. І в них сторони, відповідно, А С і Б Д будуть рівні. Точка перетину діагоналей поділяє їх на два трикутники. Трикутник А К Д і трикутник Б. Отже, трикутник А К Д і трикутник Б К С. І ці трикутники будуть рівнобедрені. Тобто А К дорівнює К Д, а відповідно відрізок Б К дорівнюватиме С К. Отже, А К дорівнює К Д, а відрізок Б К дорівнюватиме С К. Отже, таким чином ми розглянули основні властивості рівнобедреної трапеції. У цій темі є ціла низка опорних задач. Наразі ми доведемо хоча б одну із них за браком часу. Інші опорні задачі ви можете розглянути в довіднику наприкінці підручника в довіднику. Розглянемо довільну трапецію. Отже, побудуємо довільну трапецію, проведемо її діагоналі і проведемо середню лінію цієї трапеції. Отже, маємо трапецію А Б С Д, середня лінія М Н. Позначаємо, що ці відрізки рівні. Точки перетину середньої лінії трапеції з діагоналями, ну, позначимо також якось, наприклад, F К. Так от є таке дуже важливе твердження, що відрізок, який розташований на середній лінії трапеції, між її діагоналями дорівнює піврізниці основ трапеції. Отже, відрізок, який розташований на середній лінії між діагоналями трапеції, дорівнює піврізниці основ трапеції. Доведемо цей факт. Для цього розглянемо трикутник А Б С і трикутник Б С Д. Оскільки точка М середина А Б, то інтуїтивно зрозуміло, що точка F середина А С. Більш строго цей факт доводиться за допомогою теореми Фалеса, яка буде в наших наступних темах. Отже, точка М середина А Б, а точка F середина А С. Тоді М Ф середня лінія трикутника А Б С. Отже, М Ф середня лінія трикутника А Б С.
А раз так, то середня лінія трикутника дорівнює половині сторони, якій вона паралельна. Отже, М Ф дорівнює одна друга Б С. Якщо розглянути трикутник Б С Д, то аналогічно точка N середина С Д, точка К середина Б Д, строго цей факт доводиться за допомогою теореми Фалеса, тому К Н середня лінія трикутника Б С Д. К Н середня лінія трикутника Б С Д. А тому К Н, оскільки це середня лінія трикутника Б С Д, вона також дорівнює половині Б С. І звідси випливатиме, що відрізок М Ф і відрізок К Н рівні. Отже, відрізки побудовані. Ми роз, ще раз наголошуємо, розглядаємо довільну трапецію. Відрізки М Ф і Н К, які побудовані на середній лінії трапеції, будуть дорівнювати, будуть дорівнювати половині основи Б С. Тепер розглянемо трикутник А С Д. А С Д. Тут запишемо, що М Ф дорівнює К Н, ну і відповідно дорівнює одна друга Б С. Розглянемо трикутник А С Д. Оскільки точка N середина С Д, точка F середина А С, то F N середня лінія трикутника А С Д. Середня лінія трикутника А С Д. А тому середня лінія F N трикутника буде дорівнювати половині основи А Д. Отже, F N дорівнює половині А Д. Тепер повертаємося до відрізочка F К. Зрозуміло, що відрізочок F К це F N відняти N К. Отже, пишемо відрізочок F К дорівнює різниці F N відняти N К. Щойно ми довели, що F N це одна друга А Д, а Н К відповідно одна друга Б С. Підставляємо у цей вираз величини. Отже, відрізок F К дорівнює одна друга, так, F N, F N це одна друга А Д відняти одна друга Б С. Виносимо відповідно одна друга за дужки і матимемо А Д відняти Б С. Таким чином ми довели, що відрізочок F К, який розташований на середній лінії трапеції між її діагоналями, дорівнює пів різниці основ. Ще раз наголошую, є ще ін-, і кілька інших опорних задач, з як-, з якими можна ознайомитись в довіднику. Дякую за увагу.